Тільки 2% людей дадуть відповідь на ці 7 запитань. Без яких грибів не спечеш хліба? Відповідь: без дріжджів. Який метал є найкращим провідником електрики? За звичайних умов найкращу електропровідність має срібло. Хто був хрестителем Русі? Володимир Великий. Яка світова релігія зародилася в епоху середньовіччя? Відповідь: християнство. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Звичайно ж, це прапор Ямайки. А яка столиця цієї країни? Столиця Ямайки – це Кінгстон. Яка математична проблема залишається нерозв'язаною і є однією з проблем тисячоліття? Якщо знаєш відповідь, то поділися нею зі всіма в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.